П'ятірка мечів перевернута говорить вам ні. Ну, можливо, через те, що у вас буде просто не вистачати або ресурсу, або можливостей діяти. Також, можливо, вам буде заважати певний хаос у вашому житті через те, що буде забагато надходити інформації, яка буде вам не, не просто не корисна, а ще і е, дуже неприємна. <clears throat> Також, можливо, в цей день ви зможете зіткнутися із е, якимсь коварством. Можливо, ви щось там затівали на цей день, але це може обернутися певною поразкою. Наслідком може стати депресія, можливо, печаль якась. Ну, а ще, можливо, в цей день у вас буде ні через те, що ви просто прийняли якісь е, невірні рішення. Або е, хтось веде з вами подвійну гру. Е, Ну, і ще, можливо, якісь будуть провокації, щоб вас викликати на емоції. Е, Конфлікт може затягнутися, можуть нагадати про себе якісь злі ваші вороги. Ну, а загалом цей день вам буде дуже важко знаходити взаєморозуміння з оточуючими людьми. Підказка йде для вас така: у ваших справах е, ну, немає якогось погодження, тому що ви не розумієте е, своєї ролі у цій ситуації, що буде складатися у вас на цей день. Тому це буде не найкращий час, щоб ви могли в якісь е, у сумнівні справи там е, зануритися або щось розпочинати нове. Просто вам в цей день, крім того, ще варто не довіряти всьому, що ви будете чути і бачити, і не стоє, не варто вживати будь-яких заходів для того, щоб ви могли це все виправити. Не приймати ніяких рішень, краще перечекайте. Енергії дуже швидкоплинні, це ми говоримо тільки про один день, тому не варто розчаровуватися, обмежте коло свого спілкування, не говоріть нікому зайвого, намагайтеся нікого не ображати і не вступати у конфлікти. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Десятка жезлів перевернута говорить вам ні. Можливо, ви взяли якусь ну, таку ношу, яка вам просто не під силу, і ви навіть не розглядаєте можливості того, що вам міг би хтось раніше допомогти це все виправити. Через це, можливо, у вас будуть виникати в цей день якісь затримки або якісь перепони у ваших справах. Можливо, ви будете, захочете просто позбавитися своїх певних обов'язків. Ну, а ще, можливо, ви зіткнетеся із якоюсь зрадою, з обманами, можливо, хтось плете інтриги навколо вас. Люди можуть бути в цей день з вами поряд, якісь лицемірні, недоброзичливі стосовно вас. Ну, і також, можливо,